Чи справді уряд планує дозволити видачу паспортів за кордоном усім чоловікам? Давайте будемо розбиратися, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки під цим відео і дивіться далі. На даний момент правила видачі закордонних паспортів для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років є досить жорстокими. Щоб отримати паспорт за кордоном, громадяни змушені пред'являти військові документи. Такий підхід створює серйозні труднощі для тих, хто вже знаходиться поза межами країни. Наприклад, багато українців, які перебувають у країнах Європи чи інших регіонах світу, виявляються в іншій ситуації, коли термін дії їхнього паспорта закінчується, а отримати новий документ стає неможливо через відсутність необхідних військових свідоцтв. Якщо подивитися на реальні приклади, можна зазначити, що громадянин, який перебуває, скажімо, у Чехії, при зверненні до державної установи документ отримує вимогу надати військові документи. І це призводить до того, що такий чоловік опиняється в статусі особи з просроченим паспортом. І така ситуація, звичайно, що створює додаткові адміністративні бар'єри та заважає своєчасному вирішенню побутових і службових питань. Уряд України зараз активно працює над тим, щоб змінити діючі правила. І головна ідея полягає в тому, що чоловіки, які перебувають за кордоном, зможуть отримувати закордонні паспорти без необхідності надати військові документи. Нововведення стосується всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Такий крок сприятиме тому, щоб відсутність військових документів не стала перепоною для громадян, які просто потребують оновлення закордонного паспорту. Відповідно до офіційних заяв, даний проект має допомогти вирішити численні проблеми українців за кордоном. Так, у разі закінчення терміну дії паспорта громадянин зможе подати заявку на новий документ, не зустрічаючи додаткових складнощів. Це означає, що процес стане набагато простішим і швидшим, що безумовно позитивно впливатиме на зручність обслуговування громадян. А за останніми даними, уряд вже зробив значний прогрес у зміні процедури видачі паспортів. І згідно з офіційною інформацією, було оформлено близько вісімдесяти тисяч паспортів для громадян, що перебувають за кордоном. Із цих вісімдесяти тисяч вже видано більшість документів. За попередніми розрахунками залишилося видати лише незначну частину. За прогнозами, всі паспорти будуть видані до кінця поточного місяця. Також ці цифри свідчать, що тепер уряд активно працює над тим, щоб змінити ситуацію та полегшити життя українців. Впровадження нових правил дозволить пришвидшити процес оновлення документів і знизити кількість скарг та проблем, пов'язаних із обмеженнями поточної системи. Чи зраділи ви такій новині, що зараз без жодних обмежень кожен чоловік зможе отримати закордонний паспорт?
І його продовжити. Напишіть свою думку в коментарях. І якщо ви вже оновлювали свій паспорт, так само напишіть, чи ця процедура триває так, як раніше, чи щось, можливо, змінилося. Підпишіться на наш канал, ставте лайки і не забувайте дивитися наші випуски. Усім па-па!